Гарна, гарна, друзі, така територія. Тут потрібно ще вибирати місце, де мало трави і можна. Пробуємо. Дивіться, це просто якийсь рай для камрада. Я не знаю, якби тут більше зараз ми перевіримо цю частинку лісу.
Якщо це зараз буде дійсності ще три монеточки, то я буду <laughs> безмежно радий і коп цей вдасться мені на 100%.
Слава Україні, друзі! Вітаю вас на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки в лісі, будемо шукати якесь середньовіччя, будемо шукати щось цікаве для себе. Так що сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Дякую, друзі, за ваші лайки, за ваші дизлайки, підписочки і коментарі. Для мене це величезна мотивація робити контент краще. Ну що, поїхали шукати. Є у нас, друзі, сигнальчик якийсь файний. Зараз подивимося онлайн, що це може бути. Ну що ж, пробуємо. Пробуємо нашим пінпойнтером. Дивимося. О, є. Є, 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 друзі. Монеточка. Ну що, давайте дивитися разом. Зараз спробую відмити і вам покажу. Ну, щось у нас із міді. Думаю, що це грош. Ну, зараз відмию та вам покажу. Так, друзі, це у нас грош Станіслава Августа Понятовського. Рік нас, я не знаю, чи ви побачите, не побачите, 1767 року. В принципі, стандартна монета, нічого такого особливого, також немає рідкості ось цієї монетки, но монета у нас Польща. Ось так, що непогано, перший сигнальчик є ось така монеточка. Продовжуємо, друзі, далі шукати. Гарна, гарна, друзі, така територія. Тут потрібно ще вибирати місце, де мало трави і можна ходити. Ось там далі, там кропива, там взагалі не походиш. Ну що, ми продовжуємо далі шукати. Сідайте позручніше, друзі, далі цікавіше буде. Друзі, зловив ще один сигнальчик. Пробуємо. Ого, корінь. Сподіваюся, не гільза. Ну що ж, дивимося. О, друзі. Фух, монетка. Монетка, монетка, монетка. Так, ставимо поки сюди. А ну зараз я перевірю, друзі. Так, тут нічого. Опа. Можливо, розсипушка. Щось викопало, щось незрозуміло. Може бути, друзі, і не монета, це таке, може бути і фольга. Опа. Друзі, ще одна монеточка. Ну що, показую вам, дивимося разом. Ох ти що, що це? Першу бачив 5 копійочок, а це у нас 10 копійочок 1950 рік.
Ось таких от, друзі, дві монеточки попалися. Ну що, давайте дивитися разом. Так, сьогодні без рукавиць. Шукаю щось, не хочу їх брати. О, 10 копійочок, 1950 рік. Друзі, дивіться, в якому гарному, приємному стані. Оу, супер, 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 супер. До реформи. Люблю я такі монетки, одразу кажу так. Це на що? 5 копійочок, так як я казав. А тут який рік? Ого, вона взагалі в файному стані, друзі. Зараз потрібно її трошки ще промити. Вау, супер! В якому вона гарному стані. Ось такі монетки я люблю набагато краще, чим до реформи. Дивіться, ось для порівняння так. 5 копійочок, 1931. І ось у нас десятка. Супер, починається у нас коп. Ось таких дві монеточки і продовжуємо далі шукати, рухатися, друзі.
Ну що, друзі, бачите, супер все починається. Я думаю, що якщо я буду продовжувати далі в такому темпі і такі знахідки будуть попадатися, я вважаю, що сьогодні коп вдасться. До речі, крутився, крутився, знайшов ось такого гудзичка. Я не знаю, чекайте, вам покажу, побачите, не побачите. Здається, що гудзик. Ну це не німецький, друзі, це мені щось здається трошки старіше. Бо тому що дуже закисше і потрібно його чистити, а можливо і не потрібно. Так, ну у вигляді квіточки тут і всередині в нас йде.
Що непогано, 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 друзі. Якось так.
Ну що, показую вам зараз територію. Тут взагалі круто. Просто душа кайфує. Дивіться, це просто якийсь рай для камрада. Я не знаю, якби тут би ще зараз ми перевіримо цю частинку лісу. Подивимося, можливо, тут є сигнальчики. Знаєте, що я вам скажу? От коли ти сам знаходишся на копі, да, можна присісти собі, навіть помріяти, відпочити, обдумати всі думки. Для мене особисто це величезний кайф, який потрібно цінувати.
Не пройшло і декілька хвилин від попередньої монетки, друзі. Є. Люблю я ось ці моменти, ви тільки гляньте. Ось вона. Радянщина. Опа. Відбиточок, дивіться, який красивий залишився. І що це у нас? І це у нас до реформи 20 копійочок. Вау. Зараз я спробую легесенько протерти та вам покажу, друзі. Немає часу, щоб чистити, щось мити. Отак легесенько, раз-раз. І це у нас, друзі, 20 копійочок 1941 року. Дивіться, ну непоганий стан, я просто в захваті, насправді, в захваті, тому що є сигнальчики, я не претендую на золото чи срібло, рано чи пізно знайду, якщо маю, звичайно, що його знайти.
Перед цим копом, перед цим виїздом, я багато камрадів питався, чи вони тут ходили, чи не ходили. І багато хто мене відмовляв, кажуть, що тут нічого немає, були тут і не варто сюди їхати і так далі. Ну, факт в тому, що відмовляли мене від цього місця. Ну, я дивлюся, друзі, є сигнальчики, є що шукати. Ось так, в принципі, треба нікого не слухати, треба перевіряти місця, погодьтеся. Якщо кожного слухати, то для чого своя думка? Друзі, так що завжди перевіряйте. Перевірите і будете мати святий спокій, а я продовжую далі йти в той напрямок.
Друзі, та сама ямка. Такі сигнальчики я ще насправді, друзі, копаю. Ну що ж, дивимося.
Є. Дивіться, кругляшочок ось у нас. Ось у нас кругляшочок. Так, друзі, це у нас 10 копійочок, 1955 рік. Дивіться, ну непогано, всі монетки до реформи сьогодні, і мене тільки може радувати.
Ось бачите, друзі, що означає не послухати. Не послухати, а зробити по-своєму. І зробив, і результат, в принципі, є. Так що можна шукати. І можна шукати. Сумочка тільки от поповняється знахідками.
Друзі, я перевірив знову ту ямку по сигнальчиках, ви лише послухайте, зараз будемо копати онлайн, немає на що зволікати. Лише послухайте, лише послухайте. Пробуємо. Сподіваюся, все-таки, що монетка. Потрібно сподіватися. Опа. Ну, іде. Так. Щось викопав, друзі. Насправді, ну щось сигнальчик, мені він щось не подобається. Що це у нас? Фольга. Фольга, друзі. Ви тільки гляньте, що мені вдалося знайти, дивіться, гудзичок. Хоча сигнальчик був настільки поганий, я би тільки займався би копом, я би, напевно, цей сигнал би не копав взагалі. І це нас, дивіться, що за гудзичок, перший раз такого знаходжу. Так, потрібно, друзі, ваша... Так, скоріше за все, що потрібна ваша мені допомога. Ви тільки гляньте, що за гудзичок. Так, включив трошки освітлення, щоб вам би було краще видно. Не знаю, якою стороною правильно. О, я бачу, що він ще був в позолоті, дивіться. Можливо, але не впевнений. Так. Так. Ось такий, в принципі, гудзичок. Непогано, непогано. Думаю, що це ще з війни, з Другої світової. А ви як думаєте? Можливо, помиляюся, завжди, друзі, можете мене підправити. Ну що, я продовжую далі пошуки.
Друзі, коли є сигнальчики, вже є аж бажання, хотіння ходити шукати. І це мені набагато більше подобається. Трошки пройшовся був в ту сторону, поки що без результату було. Пізніше я спробую ще з іншої сторони зайти, ну а зараз прямую тут по дорожці. Хоча бачу ось тут ямки, але нічого страшного, що має знайти, обов'язково знайду.
Так, друзі, у нас є черговий сигнальчик, і це у нас монеточка, дивіться, ребром як стало. Як викопав, так і залишилося. Хотів вам показати, давайте дивитися разом. І так, це у нас 15 копійочок, друзі. А який рік? 1946. Інша сторона, ну плюс-мінус, так якби непогано. Сьогодні день до реформи. Ось бачите, а мені казали, не, тут немає що шукати. Ну що, супер, продовжую далі шукати. Непогано. І що ви думаєте, все-таки це мене місце не покидає, друзі. Не повірив, думав, що фольга. Думав, що фольга, дивіться, скільки літають, бачите? Опа, як я люблю ось такі моменти розпаковочки.
Опа, відбиточок нам залишився. Пізніше провірю ще раз то-то, чи щось є. І це у нас, це у нас, це у нас. Так, 1940 рік. 3 копійочки. Друзі, 3 копійочки. Ну, непогано. Непогано, непогано, бо сьогодні в дійсності не пустий повернувся додому. Ось така чудова монеточка. Продовжую далі шукати. Зараз я вам, друзі, дещо покажу. Ви зараз дивитесь, слухайте. Один сигнальчик. Другий сигнальчик. Третій сигнальчик. І це я все коло цього дерева, друзі. Ось бачите? Якщо це зараз буде дійсності ще 3 монеточки, то я буду <laughs> безмежно радий і коп цей вдасться мені на 100%. Хоча важко тут ходити. Комарі летять в різні сторони, в очі куди бачать. Давайте потихесенько розпаковувати наші сигнальчики. Люблю ці приємні моменти. Ну що ж, давайте розпаковувати. Так. Дивимося. Які прогнози, друзі, є? Є. Даже не буду розпаковувати. Ось вона. Є одна. Давайте далі. Давайте далі, друзі. Сигнальчик став набагато краще, друзі. Так, де воно? Ось тут. Зверніть свою увагу, чи мені це легесенько підколопати, щоб вам показати. Опа. Так, де воно? Ні. Ні, це не воно. Я вже думав, що монеточка, це у нас якийсь патичок. Ось тут і, друзі, у нас. Міг же давно викопати, але я хочу насолодитися цим моментом. Хоча, друзі, не царизм. Можливо, тут і срібла не буде. Але хочеться просто насолодитися моментом. Так. Бачу, зараз цього нічого в мене не вийде. Прийдеться копати. А ні, вийшло чи ні? Підемо копати, друзі. Підважив лопатою і дивіться, ще одна вискакує. Друзі, ще одна вискакує. Просто для себе провірю зараз. Впевнитися, чи щось є, чи немає. Опа. Ще один сигнальчик був у нас ось тут.
Що це? Опа, дивіться. Чекайте, я десь її бачив, десь її бачив. А, ще одна. Ще одна монеточка, 3 копійочки. Фух. Вау, друзі, непоганий кошель. Так, деякі монетки понакидував. Опс. Одна. Дві. Три. Так, це що, все? Вроді би тут нічого не впало, пізніше провірю. І дивіться, друзі. Ще одна, пам'ятаєте? Її таки не витягнув. Залишив, щоб вам показати. Так, одна, одна. І це у нас 2 копійочки. Так. Фух. Так, друзі, треба їх всіх мити, напевно, скоріше за все. Хоча б приблизно 49-й рік. 49-й рік. Так. Тут у нас що? Це у нас 3 копійочки. Краще, друзі, зараз візьму відмию і вам покажу, саме найкращий варіант буде.
Ну що ж, друзі, непоганий у нас кошель вийшов, чи це можна рахувати розсипушку? Всі у нас роки 40-ві, 49-й, 46-й, 46-й і 49-й, друзі. Вау, можна рахувати 5 монет, ні? Перша була 15 копійочок, непоганий кошель вийшов одразу коло дороги. Рідко таке трапляється, насправді рідко. Зараз я тут ще пройдуся, подивлюся, можливо, є в нас ще якесь срібло, друзі. Можливо, хто його знає. Потрібно шукати. Люблю я такі монеточки, а ви? От вам, бачите? Слухати камрадів. Їхати, не їхати сюди. Все-таки потрібно ризикувати. Так, ну, тим не менш, сьогодні, можливо, і срібла, друзі, не знайду. Але сьогодні знайшов гарну кількість монет, ну що я поки ще трошки покружляю і, напевно, що буду закруглятися на сьогодні. Ще одну монеточку і закругляюся, друзі.
Так, друзі, та сама яма. Ось тут у нас щось під коренем є. Єле-єле розкопав. А, друзі, шнапнель. Я думаю, що монеточка. Забираємо.
Ви думаєте, друзі, є в мене монеточка, я на цьому не буду зупинятися. Я зараз йду ось таку прямою, в принципі, виход з лісу, і є в мене монеточка. Скажу вам, я сьогодні дуже сильно здивований. Здивований того, що я набомбив вже нормально таку кількість монет. І на сьогоднішній день мені здається, що це рідкість. От вам скажу одне. Ось сьогодні мені щастить, хоча мені зараз вже потрібно вибиратися з лісу, але завтра, якщо я сюди приїду, вже не буде такого результату. Я не знаю, як це пояснити. І бувають такі дні, от знахідки є одна за одною, а є такі дні, що ходиш цілий день і навіть жодної монети немає. Важко пояснити, чому так. От напевно, що от біла полоса пішла. <laughs> Так що давайте дивитися до нашої монетки.
Ямочка в нас не глибоко, тут хоча б комради, бачу, проходили. Але я не знаю, як вони так не знайшли, можливо, таке не забирають. 3 копійочки 1979 року. Ось так, краще зближу. Інша сторона у нас така. Ну, забираємо та продовжуємо далі.
Ну що ж, друзі, буду з вами вже прощатися на цій ноті. Вже розклав свої знахідки, я приємно здивований. Яка гарна кількість, яка, друзі, гарна кількість. Оце мені подобається.
Гляньте тільки, друзі, яка величезна кількість, яка величезна кількість монеточок. Я просто шокований. Люблю я такі, друзі, результати, але дуже вкрай рідко вони, звичайно, що бувають. Ну що, дякую, хто переглядав, всім до побачення, хай щастить і, друзі, бережіть себе.